Другий модуль – бізнес-план, структура бізнес-плану. Розглянемо три таких основних пункти. Це бізнес-модель, бізнес-план, для чого він потрібен, структура бізнес-плану і будова бізнес-плану бізнес-інструментом. Воно складається з бойового плану, тобто як саме ми будемо це робити. Маркетинговий план обов'язково ми маємо намалювати маркетингову стратегію. Ось хто навчається на факультеті менеджмент продажів, там багато я про це даю інформації, аж двадцять модулів у нас. І виробничий план, тобто хто буде залучений в процесі виробництва продукції і які мають бути складові. Да? Бізнес-план, для чого він потрібен, бізнес-стратегія, бізнес-модель. Бізнес-стратегія – це коли ми можемо аналізувати і складати е, аналітичні дані, проектування бізнес-моделі, проектуємо, пишемо, це та сама стратегія. Цим займаються менеджери, управлінці, вони визначають і проектують правильну бізнес-логіку, фінансування бізнес-моделі. Неможливо щось масштабувати, щось впроваджувати, якщо не буде закладено перший, першу цеглинку з фінансової подушки. Менеджери мають обрати фінансову структуру для бізнес-моделі, фінансова директива, фінансове планування. І вже далі рухатись, яким чином ми будемо розподіляти кошти, де ми візьмемо кошти, який внесок вніс інвестор чи власник в цей бізнес. Впровадження бізнес-моделі. Вже застосовуємо ці інструменти, виходячи з написаного бізнес-плану, далі вже будуємо стратегію, тобто це бізнес-модель втілена в організаційну структуру компанії.